Привет! В этом выпуске я хочу рассказать. Привіт, друзі! Цей випуск буде корисний тим, хто прибуває або тільки но прибув до Калгарі, або до Канади в цілому. Я бачу багато питань в Фейсбуці та в коментарях по типу: "Я приїжджаю в вересні, що мені робити після того, як я зійду з літака?" Дійсно, інформації дуже багато, треба все зібрати з різних джерел і зрозуміти, що з тим робити. Це відео ящик Пандори саме для вас. Тому в цьому відео ви дізнаєтесь, що треба робити в першу чергу, які документи збирати, куди йти, щоб отримати sin number, де робити медичне страхування, який обрати мобільний оператор, як відкрити рахунок в банку і чим ці всі банки відрізняються, та як отримати три тисячі двісті п'ятдесят доларів на банківський рахунок. А також ви отримаєте чіткий чек-лист, щоб нічого не пропустити. Тому накладайте вареників, сметанки і давайте розбиратись. Я буду розбирати все на прикладі Калгарі, але документи і порядок дій плюс-мінус однакові у всій країні, тому я рекомендую це відео до перегляду кожному. Будемо вважати, що ви вже подали заявку на cuaet або навіть отримали візу, бо я не хочу цілу годину розповідати, як подавати ту заявку. Бо, по-перше, це не так і важко, а по-друге, таких нудних годинних відео на Ютубі просто з головою. Що стосовно білетів у Канаду, то я розповідав, як ми купували білети у випуску про Рим. Так що одразу давайте до найголовнішого. Що робити, одразу прилетівши? Почнемо з літака. Ще до польоту скачайте додаток ArriveCan, щоб не витрачати на це час по прильоті. В цьому додатку вам треба буде занести всі свої дані про вакцини, контакти з хворими і все таке. Я не наполягаю, але рекомендую їхати в Канаду з щепленням, тому що мало того, що на деякі роботи вас просто не візьмуть, так і ще будете сидіти два тижні на карантині і за свої гроші. Так, ви сходите з літака, забираєте свої валізи, проходите реєстрацію у спеціальному автоматі, де скануєте ваш додаток ArriveCan, і одразу йдіть шукати, де можна отримати work permit. Це ваш перший офіціальний документ в Канаді і він же дозвіл на роботу. Важливо! Якщо ви летите в Калгарі через якесь інше канадське місто, наприклад, Торонто, то work permit треба робити саме там, в першому місці прильоту. В аеропорті в Калгарі у нас на це пішло близько одної чи півтора години. Черги практично не було, все дуже спокійно і зрозуміло. Отже, ви отримали work permit і бачите на ньому якісь обмеження. Наприклад, обмеження на роботу з дітьми, або якщо ви будете працювати з їжею, то також не можете працювати без медичного обстеження. І щоб ці обмеження зняти, вам треба буде пройти медичний огляд. Як його пройти, я розкажу чуть пізніше. Давайте все по порядку. Ви отримали work permit, вийшли з аеропорту і ось вона, Канада. Сподіваюсь, що ви вже знайшли житло на перший час і вам є де зупинитись. Бо знайти квартиру з договором на рік, не знаходячись у Канаді, дуже складно, а у наш час практично неможливо. Тому шукайте щось на два-три тижні, щоб зробити документи всі необхідні і знайти житло.
Де і як шукати житло, я розповім у наступних випусках, але якщо коротко, на перший час можна знайти на Airbnb, але то дуже дорого. Можна звернутися у церкву Святого Володимира, якщо ви жінка з дітьми. Можна шукати на маркетплейсі, може, вам хтось щось дасть на декілька тижнів, або просто писати у групу у Фейсбуці. І я вам не раджу одразу шукати у Google Maps, як доїхати на автобусі до вашого житла. Тому що після перельоту ви будете виснажені і до того ж ви ще не пізнали, що таке джетлаг. Це коли днем ви спите, а вночі наче в ваших жилах тече Red Bull. Тому беріть Uber і їдьте відпочивати. Так, не дешево, але ви ж не в Миколаївську область приїхали до бабусі, тому звикайте до цін. Після work permit в першу чергу вам треба отримати ваш ідентифікаційний код, або як він тут зветься, sin number. Без нього ви не зможете ні сім-карту отримати, ні відкрити банківський рахунок, нічого. SIN можна зробити онлайн, але у вас на це піде тижня два. Та у нас немає часу чекати. Беріть ваш паспорт, work permit і їдьте у Canada Service. Їх вистачає по місту, але, як правило, черги усюди просто величезні. Але я вам дам локацію, де найменша черга на SIN. Ми поїхали у центр за адресою двадцять три Сан Парк, бла-бла-бла, ви все одно нічого не запам'ятаєте, тому я залишу адресу в описі до відео. Ми приїхали і бачимо чергу людей в сто. Не йдіть у кінець черги, то не ваша черга, повірте мені. Краще запитайте у охоронця, куди вам йти. Там був дуже файний дядько, і по ньому аж видно, що він любить свою роботу. І ми стали в іншу чергу і були шості. На все про все у нас пішло десь близько години. І приїжджайте до відкриття. І так, на українській там не розмовляють, тому якщо ваша англійська зовсім London is the capital of Great Britain, то краще взяти когось, хто зможе вам перекласти. Так, круто, у вас вже є два документи. Рухаємось далі. Навіть якщо там, де ви живете, у вас є Wi-Fi, то орієнтуватись по місту без інтернету у вас просто не вийде. Тому йдемо отримувати сім-картку. Цих операторів дуже багато, але як серед них вибрати? Я вже раніше казав, що зв'язок тут і так дуже дорогий, тому хочеться хоч трохи зекономити. Ми підключили собі оператор Fido, і там були найдоступніші ціни на той момент. У різних операторів іноді бувають якісь знижки, але в нас не було часу чекати. Раніше бачив інфу, що українцям робили безкоштовну активацію сім-карт, але ми не встигли на такий атракціон щедрості, і тому ми заплатили по п'ятдесят доларів за кожного за активацію сім-карти. І ще по п'ятдесят п'ять доларів за безлімітні дзвінки, ес ем ес. Хто ще користується ес ем ес, подумаєте ви? Так от я вам скажу, що в Канаді ви згадаєте молодість, бо тут це так само популярно, як і у нас двадцять років тому. Так от, безлімітні дзвінки, безлімітні ес ем ес і п'ятнадцять гігабайт інтернету. Покриття гарне і проблем з ними не було. І ще дуже важливо, для мене так точно, що в них є безкоштовні дзвінки в Україну. Бо моя бабуся не вміє користуватись смартфоном і в неї немає ні Вайберу, ні Ютубу. Та завдяки Fido вона знає, що з нами все добре.
І ми не голодні, бо це ж найголовніше. Начебто і у інших операторів є безкоштовні дзвінки в Україну, але ми не моніторили це питання. Ми лише подивилися ціни у Rogers, Bell і зрозуміли, що у Fido дуже навіть файно. Є ще один варіант – це оператор Shaw, і якщо ви користуєтесь їх домашнім інтернетом, то за мобільний зв'язок ви будете платити десь двадцять п'ять або тридцять доларів. Так що можна розглянути і такий варіант. Так, супер, ви вже на зв'язку. Тепер треба отримати банківську картку. Як це зробити і який банк обрати? Тут варіантів ще більше: C I B C, R B C, T D, B M O і так далі. Чим вони всі відрізняються? Якщо коротко, то нічим. Вибирати варто по оферам, які діють у даний момент, або той банк, який вам дасть кредитну картку. Бо це дуже важливо в Канаді. В Україні беруть iPhone в кредит, бо стидно в маршрутці їздити, а тут беруть в кредит iPhone, щоб підвищити свою кредитну історію, бо тільки так ти будеш вважатися за людину. Я не буду перелічувати всі пропозиції в банках. Знаю, що в C I B C давали кредитну картку з лімітом в дві тисячі доларів і безкоштовне обслуговування на рік чи два. В R B C давали iPad, але щоб його отримати, треба пройти декілька кругів пекла, прийняти буддизм і піднятися на Еверест. T D – це просто хороший банк з десятками відділень в будь-якому районі, де б ви не жили. І ще там наче можна отримати ваучер на Amazon в триста п'ятдесят доларів. Але ми пішли далі і вибрали Servus Credit Union. Якщо ви це скажете якомусь канадцю, і він скаже такий, типу, що? Це взагалі на цій планеті? Коротше, це навіть не банк, це кредитна спілка. Але на що нам воно б треба було? Ну, по-перше, ми отримали кредитну картку з лімітом в півтори тисячі доларів. І по-друге, ми отримали ще по двісті п'ятдесят доларів на банківську картку. І це був дуже приємний бонус. Але їхній додаток – це просто жах, реально. Цим користуватись тупо неможливо. Коротше, ми зробили ще одну картку в T D, бо там хоч додаток норм. По триста п'ятдесят доларів на Amazon ми не отримували, бо там треба якісь ще умови виконати, тому ми не розбирались. Ми його взяли тільки тому, що дуже багато відділень по місту і тим додатком хоча б можна користуватись. Але на якесь юзабіліті типа Монобанку навіть не розраховуйте. І там ми отримали ще на рік безкоштовне обслуговування картки. До речі, в сервісі нам також пообіцяли безкоштовне обслуговування картки на рік. І одного разу я заходжу у додаток і бачу мінус двадцять п'ять доларів. Коротше, я пішов у відділення і сказав, або ви закриваєте цю картку, або робіть нам безкоштовне обслуговування. І що ви думаєте? Зробили безкоштовне обслуговування на два роки і ще й повернули по двадцять п'ять доларів. Коротше, отримали картку, тепер добре було б отримати по три тисячі доларів. Вони реально нам дуже допомогли на старті, тому що, я нагадаю, ми в Канаду їхали просто з нулем. Я думаю, що всі вже чули про цю допомогу в три тисячі канадських доларів, і щоб її отримати, треба подати заяву на сайті. Звичайно ж, посилання я залишу у дописі до відео. Ми отримали гроші за три робочих дня, але це може затягнутися до п'яти робочих днів, і ще обробка платежа в банку також може зайняти час. Але нам пощастило. Так, круто. Що в нас вже є?
Work permit, sin number, номер телефону і мобільний інтернет, банківський рахунок і три тисячі доларів на ньому, або три тисячі двісті п'ятдесят, якщо ви відкривали картку в сервісі. Далі Alberta Health Card. Це ваше медичне страхування в Канаді. Де його робити? Берете паспорт, work permit і ваш sin number і йдете в registry. Що це таке? Це така універсальна штука, де можна і водійське посвідчення отримати, і ай ді-картку, це якщо у вас немає водійського посвідчення, і навіть страхування оформити. Найменша черга у Mojo's Registry за адресою щось там, право-ліво, коротше, я залишу у дописі. Але якщо хочете, шістдесят двадцять один А Street, South West, Калгарі, альберта, Т два H нуль G три. Черги там взагалі не було. Приходиш, кажеш, що тобі треба Health Card, вони беруть твої дані і кажуть, що пришлють тобі Health Card на твою пошту протягом трьох тижнів. Але це може затягнутися до п'яти тижнів. Тому ловіть лайфхак. Якщо у вас тимчасове житло на один-два тижні і ви точно розумієте, що ви не встигнете зробити Health Card, ви можете орендувати поштову скриньку у Canada Post. Супер! Health Card є. Що далі? Начебто все. А ні, залишилось одне з найголовнішого – ваше медичне обслуговування. Чому це важливо? Тому що у вас є тільки три місяці або шість, я не пам'ятаю, щоб зробити медичне обслуговування в Канаді. Де його зробити і скільки воно коштує? Раніше воно завжди коштувало триста доларів, але деякі клініки зараз роблять знижки для українців, і ми пішли у Marlboro Clinic. Адресу ви знаєте, де знайти. Записуватись в клініку потрібно по телефону, і нас записали на найближчий час через три неділі. Тому подумайте за це заздалегідь. До речі, на англійській запис до лікаря буде appointment. Коротше, приходиш у клініку, даєш сто доларів і тобі дають два направлення на кров і на флюорографію, або X-ray, як це тут називається. Де робити кров, написано прямо на направленні і коштує це тридцять чотири долари. Але на самій бумажці написано, що це коштує від сорока до ста п'ятдесяти доларів. Проте я ні разу не бачив, щоб це хтось робив дорожче, ніж тридцять чотири долари. І флюшка. Ми зробили флюорографію в торговому центрі The Core в даунтауні, наче на четвертому поверсі. І я раджу туди йти вже коли ви отримали Health Card, бо з Health Card ваша флюорографія буде безкоштовною. Скільки коштує без Health Card, я не знаю. Ніякі результати ніде забирати не потрібно, все йде до того лікаря у клініці, який вам виписував ці направлення. Також в ідеалі було б замінити work permit на без обмежень, але ми цього не зробили і я не знаю чого, чесно. Все, ви молодець, ви зробили все, що треба. І ще одне, якщо ви збираєтесь тут керувати авто і у вас вже є якесь водійське посвідчення, То вам треба замінити його протягом трьох місяців у реджестрі. В Альберті не міняють українське водійське посвідчення на канадське. І я вважаю, що це правильно, тому що це нова країна і не всі П Д Д однакові, тому вчіть правила і йдіть здавати. Спочатку ви здасте теорію і отримаєте права категорії сім. Але ви не зможете з тими правами самостійно керувати авто. Поряд повинен бути хтось, у кого є права категорії п'ять або наше українське водійське посвідчення. Тому, якщо ви приїхали зі своєю половинкою, то я раджу здавати на водійське посвідчення по черзі. Після успішного екзамену по теорії через неділю або через дві ви можете вже здавати практику. І я вам раджу, візьміть один чи два уроки у інструктора, тому що тут також є своя специфіка. Навіть дуже досвідчені водії, які приїздять сюди з України, завалюють перші екзамени. І все, ви залишились без свого українського водійського посвідчення і отримали канадське. До речі, у деяких провінціях не забирають українське водійське посвідчення, але в Альберті, наприклад, забирають. А в Манітобі взагалі просто міняють українське водійське посвідчення на канадське. Але, як я казав раніше, я не вважаю, що то є правильно. Все, я вас вітаю, ви зробили все, щоб спокійно далі залишатись в Канаді. Тепер можете шукати житло, роботу, вчити англійську і жити нормальним життям. Ще хочу додати про допомогу. В Калгарі є багато фудбанків, це такі місця, куди ти можеш прийти і отримати якісь продукти харчування. Є також центри допомоги з речами, де ти можеш прийти і отримати одяг або навіть меблі. Також раджу сходити до церкви Святого Володимира, туди ходять багато українців і там вам можуть і допомогти з одежею, і навіть з роботою. Якщо чесно, ми ні разу не звертались до волонтерів, не ходили в фудбанк, не просили ніякої допомоги, і ми цей шлях пройшли самі. Тому зараз на своєму досвіді я можу ділитись з вами інформацією, щоб вам було легше адаптуватися в Канаді. Єдине, що ми взяли безкоштовно, це невеличкий диван і два крісла у вітальню. Але я не кажу, що просити допомогу то є стидно. Навпаки, є дуже багато людей, які хочуть і можуть допомогти. Беріть, користуйтесь, але не так, що я потім читаю, що ті люди, які брали безкоштовно меблі, перепродають їх на маркетплейсі. Пам'ятайте, що треба поважати інших і ви також будете в повазі. Також там же у церкві можна запитати про курси англійської, і ми навіть один раз туди потрапили. Прикольно, я всім раджу, і з українцями можна познайомитись, і поспілкуватись з носіями англійської. У наступних відео я розповім, як шукати житло в Калгарі, що тут з роботою, як економити в Калгарі та багато чого корисного і цікавого. Сподіваюсь, це відео допоможе вам адаптуватись в новій країні. І найголовніше, де б ви не були, якою мовою ви б не розмовляли, залишайтесь людьми. До зустрічі!